Итак, глава Министерства иностранных дел России Лавров и госсекретарь США Рубио после телефонного разговора планируют снова созвониться в самое-самое ближайшее время.
Ну, понимаете, если просто остановиться, это означает забыть про первопричины этого конфликта.
Под предлогом абсолютно ложных идей и заблуждений пытаются нас принудить к невыгодному миру.
Ну, то есть вы хотите сказать, да, хватит мне бухтеть здесь за спиной.
Все
Вы думаете, что меня Андрей Владимирович своим юношеским максимализмом сам не выбешивает, что ли? Вы мне помогаете?
Вот русские, очередное наступление. Смотрите, какие территориальные.
Вы знаете, мне кажется, что мы тоже не должны гарантировать, что территория Польши сохранится.
Ребята, блядь, Кремль не тут, нахуй. По Кремлю бить надо, вы, сука, попутали координаты.
Мама! Мама!
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Kurbanova Life. А це свіжий випуск нашої антипропаганди. Сьогодні себе відчуваю, знаєте, таким вісником поганих новин для росіян. А це, як ви знаєте, найприємніше із робіт. Про що йде мова? Як вони готуються, точніше саботують зустріч у Будапешті. Що відбувається на полі бою і де росіяни перемагають, спойлер ніде, я вам розкажу сьогодні. Ви ж тим часом не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Kurbanova Life, коментуйте почуте і побачене і не забувайте підтримувати кращих із кращих. Зрештою, все, що ми робимо, все для того, аби звернути ще раз увагу на потреби Збройних сил України. Ми підтримуємо збір на 150 тисяч гривень для військовослужбовців 11-ї зенітно-ракетної Шепетівської бригади. Ну і збираємо на комплектуючі для ПВО. Кожен ваш донат, кожен ваша гривня, долар, все, що ви переказуєте, допомагає цього разу оснастити мобільну групу, яка буде збивати безпілотники. Тож допомагайте нам, друзі, із цим. Тим часом, як невідомі об'єкти, чи то літаючі, чи то ті, які повзають, а може плавають, продовжують нищити російські НПЗ. Цілих два НПЗ палають у Східній Європі тільки за добу. Вони пов'язані і, з одного боку, з трубопроводом «Дружба» та російським «Лукойл». На румунському заводі пролунав вибух, він належить російській компанії «Лукойл», і на угорському заводі спалахнула вчора ввечері якась пожежа. Він отримає нафту через трубопровід «Дружба». Чесно кажучи, друзі, я не вірю у випадкові збіги, не думаю, що це якісь природні явища. Здається, там є людський фактор. Тобто виходить, що навіть за межею Росії російські об'єкти страждають. Але, звісно, найцінніше і найважливіше – це те, що відбувається на території самого Запорєбріка. Цього разу і в Ростовській області скаржаться, що нібито над місцевими пролетіла якась ракета. Уявляєте собі, ми можемо із вами із точністю майже на 100% сказати, це балістична крилата ракета, звідки випускали, який напрямок, а вони не знають, ракета це чи щось інше, але дико, дико нажахані і налякані. Росіяни пишуть, що дрони навідалися до Батайська. Це такий великий залізничний та сортувальний вузол. Ну і, звісно, там було чутно дуже багато вибухів.
Ребята, блядь. Кремль не тут, нахуй. По Кремлю бить надо. Вы, сука, попутали координаты. Да иди в пизду, блядь. Мне похуй. Машинки вот, блядь, стояли. Пиздец. Что-то, короче, сюда вот так вот. Въебало. Везде все, блядь. Вот. Вот, блядь, наши тут поликлиники всякие детские. Вот уже ребята там лазят. Короче, вот так вот. Разъебало все нахуй. И людей, соответственно, повыходило. Было, блядь, я слышал 4 взрыва. Пацаны говорят, я слышал 2, пацаны говорят 4. Вот все, что тут стояло, все по пизде. Что именно, где, как. Короче, блядь, вот так вот.
Ебать мой хуй. Вот он, над нами прям, прикинь. Да ну нахуй. Уа, блядь! Охуеть!
Это что? Мама! Мама! Это что?
Все це потрібно робити, хоча б для того, аби все це почути. Але я дико перепрошую. От скажіть, коли росіяни нас критикують за знесення пам'ятників російським письменникам, то це в кого? У Пушкіна, у Достоєвського вони почули? Так, тільки ти маєш обов'язково це запікати, бо директор моєї школи це дивиться. Це з якого літературного творіння, хочеться спитати. Але, зрештою, все це відбувається, звісно, на тлі найголовнішої теми цього тижня і, певно, не тільки. То чи буде та сама зустріч? Здається, із того, що ми читаємо і бачимо, все ж таки ніхто нікуди не летить. Будапешт чи відкладається, чи скасовується, поки достеменно невідомо. Але західна преса вже виходить із невтішними заголовками. Русские, как и всегда, идут в отказ. Зупиняти війну на сьогоднішній лінії розмежування вони не збираються. Закінчувати бойові дії вони не хочуть. Тобто говорити Трампу і Пині фактично немає про що. Але сказати про це відверто росіянам пропаганда поки не наважується. Тож, що робить Скабєєва? Уважно аналізуємо цей урок. Вона бере великий матеріал CNN і вириває із нього просто солодкі для себе шматки, без подробиць, що саміт поховано, чи що саміт може бути провальним. Ну і вишенька від мене. Ніхто. Ніхто чомусь в Росії цього не хоче чути. Трамп сам каже, що вірив і говорив про перемогу України в цій війні. І нічого. Геть нічого за увесь час не говорив про перемогу Росії. І це їм у Москві чомусь ок. Бути аутсайдерами для росіян – це тепер нова норма.
Итак, глава Министерства иностранных дел России Лавров и госсекретарь США Рубио после телефонного разговора планируют снова созвониться в самое-самое ближайшее время, утверждает телеканал CNN. Буквально 2 часа назад при этом в Вашингтон прилетел глава МИД Венгрии Сиярто для подготовки саммита Трампа и Путина в Будапеште. Европейские разжигатели войны пользуются оставшимся до встречи временем, чтобы протащить на переговоры Зеленского, пишет Политико. Спонсоры киевского режима боятся, что Путин и Трамп договорятся между собой, и сделка будет невыгодной для Европы. Тревогу европейцев усилила смена риторики Трампа, который разочаровался в шансах ВСУ добиться успеха на поле боя и предлагает конфликт заморозить.
Ну та, буквально вчора ще ми йшли в наступ, а сьогодні він вже розчарований. Куди важливіше, а що нового кажуть росіяни? Бо так чи інакше, подобається нам чи ні, але Дональд Трамп жонглює різними заявами, а от вони, на жаль, ні. Ого ж ці першопричини трикляті, ніхто їх не розуміє. Ну, тобто першопричини початку війни. Ніхто не знає, що із ними робити. Зато вони мертвим каменем лягли між нами та росіянами і не дають рухатися в бік миру.
Торгаш нерухомістю Трамп і так і сяк проторговує українськими землями. Він готовий і Крим подарувати, ну, не своє не жалко. Донбас вимагає віддати росіянам, а цього чомусь постійно мало і мало Кремлю. Сторона, що стоїть нібито на захисті російськомовного населення Донбасу, вже понад мільйон поклало вбитими, пораненими, зниклими безвісті, аби, типу, урятувати тих, кого в рази менше за мертвих росіян. Класно, да? Хороша математика. Ну, а зрештою, здається, із риторики Лаврова ми маємо зрозуміти, що уся Україна для них тепер через роки вона стала російськомовною. Вони починали із Донбасу, тепер вже і Харків, і Суми, і Одеса, і Київ. Тих україномовних регіонів, виявляється, можна перерахувати, здається, тільки та на пальцях однієї руки. Ну що ж, он Доні взявся за цей щоденник навіженого, хай особисто його і тягне.
Стало звучать из Вашингтона, что надо немедленно остановиться, не надо ничего больше обсуждать, остановиться, а там пускай история рассудит. Ну, понимаете, если просто остановиться, это означает забыть про первопричины этого конфликта, который американская администрация с приходом к власти Дональда Трампа четко понимала и озвучивала это понимание. Я имею в виду обеспечение внеблокового, нейтрального, безъядерного статуса Украины, что предполагает отказ от каких-либо попыток втягивать ее в НАТО. И я имею в виду прекращение фактического геноцида русского и русскоязычного населения.
А давайте тупо на зло, тупо просто так, без аргументів і підстав оголосимо себе ядерною державою. Ну, просто так, щоб ще раз нашкодити за шиворот Лаврова і Путіна. Бо, зрештою, давайте оголосимо себе позаблоковими, бо якщо ми не оголосимо, то що, ми завтра в НАТО? Займатися треба більш прикладними питаннями. От особисто мене цікавить питання тижня, на яке ніхто так і не може дати відповідь. А як саме Пиня збирається добиратися до Будапешту? По газопроводу «Дружба»? Пускаючи десятки літаків зі своїми двійниками, які мають відволікати увагу інших? Одним словом, як цей пацюк має прошмигнути крізь півсвіту, які його просто ненавидять? Он там Орбан гарантує якусь там безпеку. Я дико перепрошую, але Орбан навіть не може гарантувати постачання газу в Угорщину. Це вирішує хіба що командир безпілотних систем Збройних сил України Мадяр та його птахи.
Але щоб долетіти до Орбана, треба пересікти мінімум кілька інших країн. Наприклад, поляки вже кажуть: sorry, ми не можемо гарантувати, що літак Пині не посадять у Польщі, бо і полякам є чимало що пригадати і спитати із холодного. Взагалі, це мала би бути така нормальна, здорова конкуренція серед країн НАТО. Хто в небі випадково першим зіб'є цей обсиканий кусок боягуза? Але я все-таки роблю ставку на те, що ніхто нікуди не полетить, бо це нормальна людина складається близько із 60% води. Пиня на всі 100% складається із лайна.
Политико пишет. Некоторые деятели Европы собираются приехать в Будапешт на переговоры Путина и Трампа. Я правильно понимаю, что как Мишико Саакашвили тогда приехал на Вашингтонщину посидеть на стульчике за оградой? Или кто-то этих гомосеков уже куда-то позвал? Я просто такого не слышал. Больше того, если бы кто-то куда-то позвал, я думаю, что об этом бы уже много бы было бы написано. И второе. Министр иностранных дел Сикорский, поляк, заявляет, Польша не может гарантировать, что в случае пролета над территорией страны самолет Путина не будет посажен для ареста. Вы знаете, мне кажется, что мы тоже не должны гарантировать, что территория Польши сохранится. Причем до момента еще полета куда-то кого-то. Ну, чтобы уже не мучиться с этими бесконечными разделами этого невнятного клочка земли. Уже один раз закончить всю эту историю. Ну, сколько можно? Мне кажется, надо просто официально вполне себе предупредить, что руки чешутся, и не надо искушать.
Я прям бачу, як всі злякались. Ну, в тому сенсі, що я дико перепрошую, у вас там якби питання Донбасу ще підвищене, а ви такі: да, конечно, Польща. Ви же тільки ось-ось заявляли, що ми брати Київ, да Бог із вами. Ми навіть не збирались, ми так підійшли просто подивитися, чи все там ок. Це придумали в якості ІПСО злі європейці. Ніколи в житті росіяни не збиралися цього робити. Потім мить по тому проходить.
І пропаганда каже геть зворотнє. Може, ми і зайдемо на розвалини Києва, може, ми і захопимо столицю. Що? Це все кажуть одні й ті самі пропагандисти, і ті, які із цивільними ніколи не воюють, і ті, які хірургічно точно беруть українські міста, не руйнуючи, а звільняючи їх. І ті, що завжди рукоплещуть, стоячи від великих ракетних залпів по нам. 3,5 роки. Велика Росія, яка перемогла самого Гітлера, Наполеона, не може перемогти одного нещасного клоуна і наркомана, а також багатомільйонну націю козаків. Вони наступають на нас з Останкіна, б'ють по нам з Барвіхи та Рубльовки, захоплюють в теорії, в кредит і навіть у своїх фантазіях.
Такое современная война – это не шеренга, бегущая на шеренгу.
Да.
Так вот, чтобы этим ребятам продвигаться быстрее, может, им помочь? И тогда западники не скажут: вот, русские, очередное наступление, смотрите, какие территориальные. И раз, и все просто. И тогда, может быть, если мы, например, на развалины Киева войдем, может быть, некому будет отдавать команду по нанесению ударов по нашим НПЗ, вглубь нашей территории? Может, это как-то изменит? Или, например, если вдруг Киев Киевом, а Одессы не будет и Николаева? Чертежи все есть, мы отстроим.
Я абсолютно уверен, несколько ударов по Киеву, и начнется массовый исход, как это было в 22 году.
Ударов по Крыму не будет. Слушайте генерал-лейтенанта.
А ви не смійтесь, не треба хохотать. Річ в тім, що Путін зміг переконати цього разу Дональда Трампа в тому, що він справді нічого ще не починав. Як би це дивно не звучало. 100-150 ракет, 30 баллистичных ракет по Киеву. Блять, я не знаю, что еще может быть. Какие еще должны быть удары по нам? Нет, это не считается. Еще даже с нами не воевали. Але все одно у Росії виникає запит на відповідь. Слухайте, а як так стільки ресурсів витрачено, часу пройшло, а результатів немає? І відповідь не забарилась. Росію схиляють до капітуляції. Страшне. Через зрадників у владі Росію хочуть перетягнути на бік поразки, і все це еліта робить, яка управляє цією країною. Ось як все тепер пояснює Соловйов. Це не Росія слабка чи Путін слабкий, це не СВОшники слабкі, а просто засіли фанати Заходу, які хочуть злити Росію. Так що ж таки, може якийсь перелік передати Путіну? Може, Путін просто в очі сситься і не бачить, що його оточили вороги?
Коллективный орлуша. Такая пьяная скабрезная сволочь, которая когда-то была очень популярна среди нашей аудитории. Я его давно не видел, потому что как-то раз, когда он там какую-то свою очередную мерзость сказал, я ему сказал: я тебе просто харю на бок сверну. И если я его когда-нибудь увижу, я ему реально просто вот шмась сотворю. Он не человек, он мразь. Он типичный сатанист. Это то, что нам надо понимать. Это просто то, что нам надо спокойно понимать. Но все те, которые сидели на его концертах и так радовались этому, они же сейчас по-прежнему в разных кабинетах власти. Да, они временно притворяются. Но по своей сути они на чьей стороне? На чьей они стороне? И когда я вижу некоторые решения, которые принимаются в разных кабинетах,
Угу.
у меня вообще не вызывает сомнения, что вот эти под предлогом абсолютно ложных идей и заблуждений пытаются нас принудить к невыгодному миру. Даже и близко не веря в наличие у России собственных национальных интересов. Почему? А потому что глобализм Мамона и Сороса отрицает наличие у государств своих интересов. Именно поэтому вы видите вот эту трясину глобализма, которая выплевывает на поверхность уродливые лица Урсулы фон дер Ляйен, вот это все. И противостоящие ими, как скалы. Орбан, которого пытаются сожрать. Вучич со всеми своими плюсами и минусами один и второй. Фицо. Это люди, которые держатся понятия национальных интересов. Какие национальные интересы у прибалтов? Да смешно говорить, их вообще нет. Стран таких нет. Это вообще не страны, которые, не став странами за всю свою историю, примыкая к разным империям, сейчас в очередной раз быстро сдались европейцам.
Можна мені десь, я не знаю, на півроку піти у відпустку? Не вмикати, не дивитись, не слухати. Я отак запишу цей випуск, знаючи, про що вони все одно говорять. Зрозуміли? Для того, щоб стати ворогом, треба просто зайти знову ж таки не в ті двері, потрапити на дуже конкретний концерт такого собі іноагента, і тоді все, ти стаєш неправильним. Але неправильні і ті, хто адекватно оцінює ситуацію.
Як підбирається такий собі пул гостей на різноманітні пропагандистські програми? Всі вони мають бути однаковими путіністами, русофілами, українофобами, ненавидіти Європу. Але якщо знаходиться хтось, хто намагається якось більш-менш адекватно розкласти ситуацію на полі бою, в міжнародній політиці, його запрошують тільки для того, щоб нищити і бити. Є в Росії такі експерти. Раніше це була квота українців, тепер ці українці отримали вже російське громадянство, ну і новоприбулі росіяни або росіяни в цілому етнічні, якраз один із них має обов'язково бути таким, кого всі гуртома будуть бити просто за адекватність.
Значит, Трамп подтвердил, что США продолжит поставки оружия Украине через НАТО. И вот этот продавать, да.
Ну, в смысле, продавать будут оружие?
И вот эти самые 3 миллиарда долларов, о которых договорились на последнем Рамштайне, будут использованы в ближайшие 2 месяца для поставок, прежде всего, средств ПВО.
Это он кому сказал? Ну, когда он это подтвердил?
Что? Он во время Зеленского подтвердил во время встречи.
Ну, Трамп. Но это где-то...
Ну, это зафиксировано там. Под столом.
А где зафиксировано?
Ну, не публично это все зафиксировано, поверьте мне.
Да я вам верю, просто каждый раз...
Второе, да, верю. Вот в этот раз нет. Второе.
Подождите.
Трамп подтвердил, что США будут продолжать передавать разведывательные данные для нанесения ударов по территории Российской Федерации.
А еще он обещал, что солнце будет на востоке,
Да подождите вы, Александр Юрьевич.
Если,
Вы ему слова не даете сказать.
а заходить на
я еще раз,
Погодите.
западе.
Да.
значит, третье, самое важное, что Трамп поменял свою позицию по сравнению с Аляской.
А в чем это выражается?
Если вы вспомните, после Аляски Трамп начал говорить, что вот там нужен там прочный мир, что сначала нужны переговоры, а потом остановка.
Так. А сейчас что он сказал?
Сейчас он сказал очень четко: прекращение огня по линии фронта. Это жесткая позиция, которая устраивает и Европу, и Украину.
Подождите, Андрей Владимирович, то, что вот я сейчас слышал...
Это сказал Зеленский про
Это
Да, это
прекращение огня по
сказал
говорил
линии
Трамп.
Зеленский. Значит, вот то, что сказал Трамп,
фронта.
Почитайте заявление.
он сказал не очень жестко, не очень четко, но как бы намеками, что какую-то часть территории Украине придется.
Вы берете только одну цитату из Трампа, посмотрите, что он сказал раньше.
Что мы берем?
Он сказал о том, что необходимо как можно быстрее прекратить военные действия по
Так.
Закончить войну.
заморозить по линии фронта.
По линии фронта. Говорил, да, я это не оспариваю.
Вот так. Это единая, теперь это единая позиция.
И что слова обсуждать
Ну, то есть вы хотите сказать, да хватит мне бухтеть здесь за спиной.
Слушайте, после выходных все какие-то...
Вы думаете, что меня Андрей Владимирович своим юношеским максимализмом сам не выбешивает, что ли? Вы мне помогаете?
Ну, вы ведущий, вам нельзя.
Вот и сидите и подождите своей очереди.
Значит,
Мне он снится по ночам уже. Не, правда?
это хорошо.
Нет, мне приснилось.
Значит,
Подождите, Андрей Владимирович, мне...
Сейчас, Андрей Владимирович.
еще последние два
Да.
Давайте, давайте последний.
момента принципиально важные. Это то, что действительно там не обсуждалось вообще вопрос о территориях. И последнее, заключительное, то, что радует Украину, это то, что от подготовки возможной встречи в Будапеште отключен Уиткофф, к счастью.
В смысле отключен?
Отключен, он не будет принимать участие.
Я пропоную не гнобити, не критикувати і не кричати, та просто вбивайте, просто пиздіть вже тих експертів, які вам не подобаються. Адже найголовніше, для чого створюються ці ток-шоу? Не для того, щоб поінформувати, проаналізувати, а для того, щоб просто викинути ненависть, якої в Росії більше тепер, аніж енергоносіїв. На цьому, друзі, будемо завершувати, а ви не забувайте обов'язково нас підтримати своїм лайком. Для нас це дуже важливо, для того, аби цей випуск побачили і почуло якомога більше глядачів. Підписуйтесь на YouTube канал Kurbanova Life, коментуйте почуте і побачене, ну і, звісно, не йдіть без донату. В описі до нашого ефіру є посилання на наш збір в підтримку військовослужбовців 11-ї зенітно-ракетної Шепетівської бригади. Ми збираємо 250 тисяч гривень, так хочеться кожен раз сказати всього-навсього, на комплектуючі для ПВО. І будемо щасливі, і будемо дякувати вам, якщо ви нам допоможете. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!